Начальників двоє, посада одна. Черкаський будинок природи вже тиждень як ділять два директори – колишній і теперішній. Кожен почепив на двері по замку і заявив про рейдерство. Хто з них легітимний, а хто самозванець. Тепер розбиратимуться правоохоронці.
На ранок біля Черкаського будинку природи аншлаг. Охоронці, журналісти, громадські активісти та міліціонери. Увійти до приміщення не можуть. Віднедавна на дверях два замки.
Верхний не наш замок. Ну открывайте, что там стоит? Двери открывайте.
Це новопризначений директор установи веде перемовини зі своїм відстороненим попередником. Той з приміщення не виходить ні в яку. Каже, будинок природи хочуть захопити рейдери, тож боронитиме робоче місце до останнього.
Якщо хтось з вулиці хоче називати себе директором або якісь має там якісь претензії до когось, хай йде в суд і розбирається, хто його назначив там цим директором, от, хто він такий взагалі до цієї до організації, чи він має якісь відносини сюди, чи не має.
Звинувачення у самозванстві новоспечений керівник відкидає. За сумісництвом він ще й представник фірми-забудовника. В оскандаленому будинку природи саме ремонт. Від послуг його фірми, каже Олександр Солієнко, забарикадований керманич раптово відмовився і поспіхом найняв іншу. Та встигла виконати робіт чи не на півмільйона, а таких грошей, каже чоловік, в організації немає.
Застройщик потом потребует в счет компенсации за деньги, выполненные за строительные работы, получить здание. По такой рейдерской схеме соседи застройщика, соседи Дома природы уже потеряли большую базу в Коробовке. Все это очень отработанная рейдерская схема, очень известная в Украине. Поэтому, учитывая все эти опасения руководства Киева, было принято решение навести здесь порядок и разобраться.
Розбиратися у ситуації взялися правоохоронці. Тим часом відсторонений директор вже встиг заявити про нанесені збитки, зірвану щитову, проникнення в службові приміщення та протиправне підключення до електромереж. Марія Гаврилян, Олена Берестенко, Роман Буша, ВІККА Новини.